Доброго дня, любі друзі, мої колористи. Це доп'ятихвилинка українською мовою. Зараз я роблю крихітні сторіс для TikTok нашого фільму If Not for the Ukrainians. Якщо хтось ще не бачив, я залишу ссылку трохи нижче. Друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що коли ви використовуєте будь-які титри у треку Subtitle, вони не будуть вищитуватися по умовченню. Тому, коли ви приходите у Deliver, треба звернути увагу на цей розділ Subtitle Settings, Export Subtitle. Якщо ви хочете, щоб ваші субтитри були поверх відео, треба у цьому розділі, у цьому крихітному віконці вибрати Burn into Video. Тільки у цьому разі сабтайтли будуть пропалюватися поверх відео. Якщо ви не виберете цю опцію, то ви не побачите субтитрів поверх вашого відео після того, як вищитаєте. Отже, додаємо у чергу, вищитуємо. Що ж, давайте побачимо, що з цього вийшло. Якщо я хочу подивитись файл, який я вищитував наразі, я можу от на цьому крихітному віконці нажати правою клавішею мишки і перейти у Reveal in Finder. Супер-пупер. Давайте побачимо, що вийшло.
Ukrainians have a dream to
Так, я бачу, усі субтайтли є у відео. Любі друзі, я дякую, що ви подивились цю п'ятихвилинку у DaVinci Resolve. Підписуйтесь на мій канал. Далі усі мої туторіали і курси будуть лише українською та англійською мовою. Всім мирного неба і ярких кольорів у житті. З вами був СашкаАбоАлексМакаров. See you soon, guys.